Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Сьогодні будемо готувати сирні кекси з дитинства. Я думаю, ви ще пам'ятаєте той смак. Така волога, смачна, плотна серединка, зверху багато цукрової пудри. Друзі, вони настільки смачні, що вам просто важко передати словами. Давайте разом зі мною їх приготуємо. І для початку збивати будемо яйця з цукром. Тому в чашу комбайна я викладаю яйця, цукор та буду все гарненько збивати до збільшення маси втричі. В мисці в мене кисломолочний сир жирністю дев'ять процентів. До нього я додаю дрібку солі, цукор з натуральною бурбонською ваніллю і буду викладати м'яке вершкове масло. Обов'язково вершкове масло повинно бути в нас не розтоплене, а м'яке. Тому подбайте заздалегідь, дістаньте, щоб воно в нас стало м'якеньким. Все перемішуємо. В миску вливаю яєчно-цукрову масу та все гарненько розмішую. Розпушувач я додаю до борошна та просіюю все в тісто. Тісто перемішую, і в нас буде майже все готово. Саме на ці сирні кекси маса в нас виходить дуже-дуже тугою, так і повинно бути. Я буду випікати в силіконових формах, тому змастила їх вершковим маслом. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. В мене вийшло дванадцять кексів і тепер відправляємо їх в духовку, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів. двадцять п'ять хвилин і все в мене готово. Як тільки кекси охололи у вас в формі, викладаємо їх на тарілку для подачі. В мене це дощечка та пергамент. І на ці кекси нам потрібно присипати чимало цукрової пудри. Не жалійте цукрової пудри, тому що це невід'ємна їх частина. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Чекаю на ваш коментар, тому що він для мене – це ваша вдячність за мою роботу. Смачного! Ось!